Видання, де створюються ілюстрації, я вже не кажу про процес писання, написання, бо він може, знаєте, він, він творчий, він незалежний.
Він творчий, він незалежно від чого.
Можна написати за, не знаю, за день, можна, можна цілий рік писати. Але коли ти вже віддаєш книгу на ілюстрування, це залежить вже від, від художника, від його натхнення, його завантаженості.
І, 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 мабуть, від тексту, да? Скільки там героїв, бо це кожного промалювати. Оця книжка для мене це, ну, шедевр просто.
Так.
Тут стільки малюнків.
Ну, цю книжку ілюстрував художник Володимир Штанко, це київський художник, який приїхав до Львова уперше малювати цю книжку. Приїхав з величезним фотоапаратом і налишив, і він малював той Львів, який його здивував. Це, це такий Львів нововідкриття, такий Львів неофіта.
Я, я вибачаюсь, ви зна-, ви знаєте, до нас тут приходили і казали, що художник має малювати от той, який живе в цьому місті, він має любити це місто, так? І от зараз я для себе з'ясувала от таку інформацію, і ця книжка, до речі, вона, коли ми її отримали тут в майстерні, ми от з пані Тетяною довго дивилися, і е, ця книжка особисто надихнула нас на книжку про Житомир.
Так.
Вона отут є, це чудове місто, <laughs> тому що ми, ну, ми зрозуміли, що це, ну, якби нечесно нам по відношенню до нашого міста. І теж зробили книжечку. І тут дійсно от людина не живе у Львові, але видно, з якою любов'ю воно все зроблено.
Так у нас виходить, що в нас кияни малюють Львів. Це от Володимир Штанко намалював, а це киянка Надійка Таланія, це теж книга, до речі, шоколад, а це є будинок легенд, і там є шоколадна є. Це теж це люди, котрі закохані у Львів. Можливо, це навіть важливіше. Вони бачать його особливим і закоханим поглядом. От в цій книжці про Старого Лева навіть є такий, навіть є мій портрет. Коли ми на зустрічах з дітьми розглядаємо цю книжку, то я кажу, чи ви там когось впізнаєте, і вони там, ну, завжди впізнають автора, і це приємно. А, і така книжка створюється приблизно півроку, ілюстрації створюються до цієї книги. І десь приблизно два тижні е, відбувається е, етап верстки, і ще місяць на друк. Завжди класично місяць – це тривалість друку. Ми, ми друкуємо наші книги переважно у Харкові. У нас такий, у нас така співпраця з всією Україною. Художники, якими ми, з якими ми працюємо, і автори, письменники, це, це, це вся Україна. Фактично географія дуже широка. Від Ужгорода до е, Донецька, Дніпропетровська, Харкова, Києва, Тернополя, все що завгодно. <clears throat> Зараз такі засоби е, передачі інформації, <laughs> інтернет, що, що це все відбувається миттєво.
Ну, це швидко.
Наприклад, недавно от у нас вийшов дитячий кобзар, який, який теж киянка створювала Марина Михайлошина.
І це чудова книжка.
Це чудова книжечка. Тут нема не чудових, але це дуже чудова книжечка.
Ну, така вона е, з, з такими.
Вона така для сприйняття дітей Шевченка, це просто чудо.
А от обкладинка «Тінь риби» — це моя товаришка з Івано-Франківська Світлана Хміль. Ну і так само, от нема тут, шкода показати ці книжки «Казки дідуся Гурама», одна з моїх улюблених книг видавництва, такі дуже делікатні ілюстрації Даші Ракової, харківської художниці. З Дніпропетровська художник переїхав до Львова, тепер Максим Паленко. Він малював нас більшості книг, всі книги за авторства Джеремі Стронга і книгу про Івана Сірка.